У Донецьку у заручниках опинилася ціла електромонтажна бригада. У полон чоловіків узяли мешканці тамтешньої ж багатоповерхівки. Після перепаду напруги у людей вибухнула та погоріла геть уся побутова техніка. Монтерів, яких викликали на сеанс відновлювальних робіт, самих визволяти довелось керівникам енергопостачальної компанії.
Сьогодні працівники електромереж спокійно працюють, звільняють дроти від гілок дерев та лагодять проводку. Але ще вчора ввечері у дворі цих двох п'ятиповерхівок був скандал. Перепад напруги позбавив будинки електрики. Майже у всіх квартирах погоріла техніка. Від електронних годинників до холодильників. Усе, що було вимкнено в розетку.
Телевизор стрелять начал, где-то стрелять и задымился. И дым оттуда пошел, прям черный дым какой-то сразу. И в гарь пошла, дышать нечем в хате.
У меня все погорело, и вот самое главное, вот я включаю два тумбера, моментально выключается.
Із відчаю пані Алла пішла на двір і заблокувала власною машиною авто електриків. На підмогу жінці прийшли і інші обурені сусіди.
Мы перекрыли этот, машинами проезд, потому что они, если уедут, мы больше ничего не добьемся.
Вот этот кабель, который медный заходит в щитовую, ему, наверное, уже лет двадцать-тридцать, как дом построился, может, даже пятьдесят лет назад. Он уже весь облученный, до него дотрагиваешься, изоляция вот так вот осыпается. Его надо было менять еще двадцать лет назад, наверное. Ну, мы приехали, устранили повреждения, вместо того, чтобы люди, и, короче, все люди сбежались, перекры-, перекрыли нам выезд, подогнали машину, не дают выехать, мы тут два часа уже стоим.
Узяті в облогу електрики викликають міліцію. Разом із правоохоронцями сюди приїжджають представники електромереж та ЖЕКу.
Кто нам будет ремонтировать либо возмещать убытки?
Поэтому сейчас надо составить акты э, в присутствии РЭС, в присутствии работников ЖЭУ, зафиксировать по каждой квартире, по каждому пострадавшему.
Вызывайте своих мастеров, пускай делают нам все.
Монтерів розлючені люди відпустили лише коли комунальники пообіцяли підрахувати збитки в кожній квартирі. Але сьогодні чиновники так і не змогли назвати суми компенсацій.
По факту будем вы э, определяться, кто виноват.
Тим часом міліція шукає винних у масових заворушеннях. За затримання працівників електромережі правоохоронці можуть відкрити кримінальне провадження проти мешканців будинку. Однак люди кажуть, краще колективна карна відповідальність, ніж персональні збитки на тисячі гривень за пошкоджену техніку. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини два плюс два.